Сьогодні я вирішив проїхатись в стріт. Воно просто лопнуло тупо. Вільчице, а після нього вже буде кельчур. Один спотік ось такий. Гріпсі повний триндець. Покажу вам, як катають хлопці. Оу! Оу! Як спот? Тут просто флет. Народ, привіт всім! У нас сьогодні новий вложик. Так що сьогодні я вирішив проїхатись е, в стріт. В стріт, але не дуже далеко. І у всі дворики не буду заїжджати, буду заїжджати лише е, в ті, які поруч з головною дорогою. Бо я поки що не дуже добре так орієнтуюся в місцевості. І думаю, хоча б якісь споти та ми її знайдемо. Але подивимось. Якщо я не захочу, блін, їсти. <laughs> Так що, що, друзі, поїхали? І тут ось такий скейт-парк. Цей скейт-парк такий, що він дуже-дуже гучний, а тут поблизу дома, то я от, ну, чуєте, як воно гучно. Не дуже складно, але воно дуже гучно. Тож поїдемо далі, покажу, що тут взагалі є. Тут такий виліт, ну чесно я вам скажу, я навіть не ризикую вилітати, бо воно все трясеться. І ще ви, вилечу, воно все зламається, нафіг воно мені треба ото, знаєте. А так ось такі рейли для гриндів. Ось такі <laughs> різні фігурки. Це взагалі маленька така, цікавенька. Тож буду їхати, мабуть, вже далі. Зараз іще туди, от просто. О, просто, блін, просто по-польськи прямо, я вже плутаюсь. Трішки туди проїду, подивлюсь взагалі, що там ще є, он далі. Бо воно чесно, я скільки їду. О, пес! Погавкав на мене. Коротше, що тут далі є?
Блін, от зараз би знадобилась мені б якраз би ця гопрошка. Гопрошка, <laughs> блядь, яку я продав, сука. Я продав свою гопрошку, а тепер е, нема на що знімати. І кріплення також немає. Блін, що тут? Ну, чесно, я вам скажу, по спотам. По спотам тут навіть якщо, то, мабуть, церква так виглядає. А, тут що, магазини різні? Ну, чесно, я не знаю. Я просто їхав від дому, я з тієї дороги основної, головної проїхався так. І подивитися, що де. Але тут не так багато скейт-парків. А скейт-парки в основному ось такі, як тільки що ми бачили. Типа, начебто вони і є, але, ну, таке. Так що, думаю, куди його далі їхати. То, мабуть, може поїду зараз е, в наш local скейт-парк. Е, той бетонний, повноцінний, з флайбоксом. От, ну, фонтан такий. Коротше, поки їхав, знайшов ще один спотік, ось такий. Ну тут прям, я не знаю, не, неосильна рейла, навіть якщо б в мене були пешки. Во-первых, я не вмію гріндити на них, а по-друге, вона <laughs> дуже висока для того. Блін. Може, хоча б барспіна зроблю. Блядь, з такою педалью це повний піпець. Вона нова, до речі, і це піздець. Вона просто лопнула тупо. Дивіться. Ух. Зробив. Тож поїхали кудись далі. Вже дропати зі ступ не буду, мабуть. Так що, друзі, я оце поки йду. <laughs> Ось е, буде е, Вільчице, а після нього вже буде Кельчув. Так. Друзі, кому подобаються взагалі такі влоги, що я буду їздити, от сука, та волосня ця лізе в морду. <laughs> Коротше, друзі, якщо вам подобаються такі влоги, то ж підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте лайкос та чекайте нові мої відео. Так що ми їдемо далі, їдемо до скейт-парку бетонного. Оп, оп. Мені подобається те, що дуже легко зорієнтуватись, куди їхати, коли <laughs> дорога просто йде отак прямо, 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 прямо і все. Нікуди не треба звертати. Ну і тим паче, що коли є наві- навігатор, карти є, все є, то, блін, можна мотатися куди хочеш взагалі. Все, приїхав на Бідрьонку. Ось такий спот. Ну тут як спот? Тут просто флет. Флет, ось сама бідрьонка. Щось зроблю, беквардси може, потягну трішки.
Якось так. Потягнув бекверс. Фух, місця багато. Але їздять машини, і мені трошки стримнувато. Щось робить прям. І ще, знаєте, також, поки їду, блядь, гріпса. Гріпсі повний трындець. Не знаю, блін, ну то не від барспінів точно отут з краю протирається. Так що треба буде нові гріпси потім замовити, коли зарплата буде. І це так, поки я відпочиваю, хочу вам показати е, м- причину, чому мої педалі зламались. На них, е, можливо, пішла якась нагрузка, але дивіться, друзі, в композиті, в композиті, ну, на моє враження, не має бути ось таких бульбашок. Тобто, що на производстві попав в композит воздух, і тут, звісно, всередині воно якось, ну, дивіться як. От саме через ось це слабке місце, де оця дирка, то от там і пішла тріска. Так би навряд воно б тріснуло, а так, бачите, вона всередині пуста і, мабуть, через це вона і тріснула. Я навіть не очікував, що воно може прям так все тріснуть, хоча, ну, подивіться просто. Е, педалі у мене нові, вони не вигнуті, і шипи в них, ну, нові. Ну, ви бачите? От взагалі нові-нові педалі. Навіть усьо бок не щосаний. Розумієте, за що я вам казав? Так що прикро за ці педалі Cinema, Focus, блядь. Дуже мені хотілося їх, це мої улюблені педалі, але, мабуть, вже наступного разу, ну я не знаю, чи є сенс брати такі ж самі, мабуть, немає. Так що наступного разу я все ж таки візьму, мабуть, собі Odyssey Twist, де чорні. І все, і на тому буде добре, мабуть. Щодо грипсів, не знаю, що купляти. Хтось скаже, Оді купляй, ну, не знаю, чомусь не дуже хочеться. Може, візьму якийсь цього разу Еклат. Хоча Еклат і В Т П то одне і те ж саме. Ну, може, куплю Еклат Зап, якщо будуть. І, або якісь інші, також, може, з цього матеріалу, з кратону, але не такі тонкі. І, може, бажано, щоб вони були якось потовстіше трішки. Коротше, буду дивитися. Ну і куплю вже собі зараз, щоб все відправили. Зі Skate Pro, мабуть, замовлю. Коротше, хочу е, купити захист, фюз, одільно коліно і одільно голінь, щоб коліно не сповзало, щоб голінь також не йорзалась. Так що Бо ви самі знаєте, як то задовбує, коли ти катаєшся і постійно треба, ну, поправляти захист, типа, блядь, це вообще, ну. Хоч приїхав я вже до скейт-парка. Чесно, поки їхав в кофті, тут взагалі так пече дуже. Погода крута, так що, думаю, ще тут трішки поснімаю, покажу вам, як катають хлопці. Так, так! Окей, окей.
I'm the one, I'm the man of my face. I was king, now I'm stuck on his face. Get away, I feel right, coming on my face. Hey, I'm the one, I'm the man of my face. I was king, now I'm stuck on his face. Get away, I feel right, coming on my face. Hey, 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 face, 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 way, way, way. Feel right, feel right, coming on my face, face, hey, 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 face, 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 way, way, way. Feel right, feel right, coming on my face, face, hey. I'm the one, I'm the man of my face. I was king, now I'm stuck on his face. Get away, I feel right, coming on my face. Hey, I'm the one, I'm the man of my face. I was king, now I'm stuck on his face. Get away, I feel right, coming on my face.
I feel the ice wrap around my skin. I just wanna fuck, bitch. I don't want a friend. Got me fucked up, always tryna bend. Remind me what you said, cause it doesn't make sense, make sense. I feel the ice wrap around my skin. I just wanna fuck, bitch. I don't want a friend. Got me fucked up, always tryna bend. Remind me what you said, cause it doesn't make sense, make sense. Why am I stuck on this earth if I don't have a choice? Mine's rotting in the dirt, walking dead for the coin space, travel in the night, I walk alone. What's the point of the fight, bitch? You know I'm gone. Why am I stuck on this earth if I don't have a choice? Mine's rotting in the dirt, walking dead for the coin space, travel in the night, I walk alone. What's the point of the fight, bitch? You know I'm gone. I feel the ice wrap around my skin. I just wanna fuck, bitch. I don't Want a friend. Got me fucked up, always tryna bend. Remind me what you said, 'cause it doesn't make
І тут отакі діла, дивіться, в скейт-парку. Воу, дріфт, дріфт в скейт-парку. Так що, народ, ось такий сьогодні був вложик. Кому він сподобався, обов'язково натисни лайкос, підпишись на мій канал, а також чекай нові відео. Бо накатався, зараз вже скейт-парк повністю пустий. Так що буду відпочивати. Погнав я. Чекайте нові мої відео. Надію, що у наступних відео може, може ще хтось буде на bmx тут катати, я не знаю. Бо начебто тут ніхто на bmx не катається і... Ой, що у мене в місті ніхто не катався майже, типа всі з різних районів і до, один до одного їхати було довго. Що тут, блін, так само, так що то надію, що якась ситуація ця виправиться. І з кимось е, з хлопців е, з Вроцлаву ми вже нормально розкатаємо. Так що то й, то й такі справи. Так що ще раз, друзі, дякую вам за перегляд і до зустрічі.